Отже, продовжується мобілізація по-українськи, по-зеленськи, по якомусь іще. І нарешті сталося те, чого так бажав український народ, так просив весь гудів інтернет. Поліцію на фронт! Тому що вони там підготовлені, там в метро бугаї стоять, все. Нарешті сталося. Поліція формує стрілецькі батальйони, приходять директиви, вказівки начальнику, якщо ти найде, не знайдеш свого відділку, десять людей з управління там п'ятдесят людей, то ти сам підеш з посади. Починалася, почала, почалася така гонка за професіоналами поліцейськими, навченими стріляти, пух-пух. Ну, сиділа якась тьотя Галя там у селі, написала, а що це вони не воюють, а ми тут воювати. Тьотя Галя ж вона тупа, малограмотна, нещасна постголодоморна, постгеноцидна українка, яка не бачить, що є ще митники, шкільні вчителі, куча семінарістів, аспірантів, судді, прокурори теж можна відправити на фронт, ніхто не помітить. Даже бебовці і, як називається, бебовці і ДБРовці могли б, могли б не замітити, що вони пропали. Але комусь дуже хотілося, як тьоті Галі, і так само хотілося якомусь долбойобу молодому, такому, бля, в натуре пацаны не дают погонять нормально мотоцикле, эти менты, козлы, короче, всех надо нахер, блядь, на фронт, блядь. Ну, то есть, бидло, чернь, плебеї і прочі недоумки, е, які голосували за Зеленського з дев'яносто п'ятим кварталом і сватами в голові, вони так само, як ті, що прийшли до влади, керують війною. ДСНСників то же саме. Заганяють в стрілецькі батальйони, пиши рапорт, якщо що, ти вже завтра будеш в стрілецькому батальйоні. Ти типа навчений. Но для дебілів і неуків не, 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 не зрозуміло, що навчити людину поліцейського патрульного – це одне, а людина з кримінального, або це як нарко, нарко, то, ці торговцями, це інша людина психологічно. Нема, всі барани однакові і вівці. Там от баран, у нього роги, а вівці, от все, люди ж однакові. Ну що люди, а не однакові, що поліція не однакова. Ну, дебіли просто. От я вже казав, ви зараз вернете, е, цих, заберете ви з поліції, добре. Кого ви на їх місце поставите? Нікого. Ну не треба, давайте анархію. Я, в принципі, за вільне володіння зброєю і чемне поводження один з одним, бо у кожного зброя. Я не проти, можна поліцію скоротити, будемо розбиратися якось самі. А, ДСНСників, ви готові бігти на пожежу після прильоту ракети? Чи кожен думає, що завтра от приймуть на роботу і він вже буде правильно тушити?
Чому не хапають митників, чому не хапати стрілецькі батальйони, прокурорські? А я вам скажу чому. Тому що менти стали мало приносити доходу. <clears throat> Мало. Тіньова економіка, тіньова каса і здача кешу наверх завжди була <clears throat> і при Авакові, і при Порошенкі. При кому не було. Розкажіть мені про президента, при якому у нас тут було гарно в Другій Українській Республіці, яка за ідеєю Арестовича вже скоро здохне. Друга Українська Республіка корупційна, брехлива привела цю війну і тепер хапає кого підряд, то поліцію, то людей в бусики запихає, не, не підготувавши мобрезерв, не готовивши людей дітей в школі до воєнної підготовки, як положено, не проходя на нормальну учебки, навчальні курси, довели до, до симетричної війни з Росією, де вони посилають сто тисяч, і наші гоняться теж карлики догнать сто тисяч. Ну ви карлики, тому що там сто двадцять мільйонів, а у вас всього двадцять п'ять осталось, по-моєму. Ну ви дебіли. Таким чином, що сказати, що прийшла наконец-то щастя, і зараз ми побідім. Тому що ментов, козлов відправимо, ДСНСників, ну кого може піймати? От ти візьми, піймай тіньову економіку, е, тих пацанов у спортзалі, в Буковелі, бандитів, які мають <clears throat> свої незаконні підприємства. Там, там все куплено. Спитайся Сережу Кивалова, как это делать, он расскажет. А ви оце починаєте аплодувати, бо поліцію на фронт. Наскільки хватить стрілецьких, стрілецьких, у кого мозги є, той розуміє, що таке стрілецький, мотострілецький, піхотний, мотопіхотний батальйон, в якому є Б М П, чи <clears throat> є просто УАЗики, якісь бусики, якому вивезли на фронт з автоматом Калашникова. Наскільки ми протидіємо зараз цими стрілецькими батальйонами з ментов, дронові армії дронів Російської Федерації і е, артилерії, яка б'є зараз з, з допомогою орланів по всім позиціям, стрілецький, не стрілецький. Тому розумні люди розуміють, що ця агонія Другої Української Республіки затягує просто переговори між США і Китаєм, щоб закінчити війну, дати ті кордони, які вони вважають необхідно. А ви, як дурні, бігаєте, один одного пхаєте на війну і розказуєте: "Ментов, козлов на війну".